Сьогодні 13 жовтня, четвер. Втихомиривши всі свої думки, попросив Господа дару молитви та зосередженості. На його дорогоцінному слові. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. В той час прийшов Ісус у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня у синагогу і встав, щоб читати. Йому подали книгу. Він знайшов місце, де було написано: Господній дух на мені, бо він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним. Звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господнього помилування. Згорнувши книгу, він віддав їй слузі і сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього, і він почав до них говорити. Сьогодні збулось це Писання у вухах ваших. Усі свідчили про нього і дивувались словам ласки, які виходили з уст його, і говорили: Чи він не син Йосифа? Всі свідчили про нього і дивувались словам ласки, які виходили з уст його. Люди, які були в синагозі, відчули в Ісусових словах ласку, чого не зустрічали інших вчителів закону. Старий завіт був часом обіцянки Спасителя, і він закінчився. Відтепер настав час здійснення обіцянки, який триває аж донині. Він вже є тут і тепер. Ти маєш Спасителя, який тебе визволяє від гріха. Ти маєш людину і Бога одночасно, який часто відкриває твої очі на правду про тебе самого. Ти маєш Ісуса, який дарує тобі милосердя. Ти маєш особу. Яка повертає тобі, пригнобленій людині, втрачену гідність? Цьому уривку є слово сьогодні. Сьогодні це єдиний день, який дійсно в тебе є, бо минуле вже не існує, а майбутнього ще немає. Тільки сьогодні ти можеш пригорнутися до Ісуса або ж Ним знехтувати. Тільки сьогодні. Ти можеш досвідчити безмежну вартість такого Спасителя, або ж і далі відчувати пустоту і самотність. Той час прийшов Ісус у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня у синагогу і встав, щоб читати. Йому подали книгу. Він знайшов місце, де було написано: Господній дух на мені, бо він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним. Звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господнього помилування. Згорнувши книгу, він віддав їй слузі і сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього, і він почав до них говорити. Сьогодні збулось це Писання у вухах ваших. Усі свідчили про нього і дивувались словам ласки, які виходили з уст його, і говорили: чи він не син Йосифа? Попроси сьогодні ласкавого Бога благодаті цінувати Його Сина, а також дару глибоких відносин з Ним, Твоїм Спасителем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.